Корогод. У центр віддає передачу. Калина падає в чужому штрафному. А ось і вихід віч-на-віч, який реалізовує Поруцький. 1-0 на користь синдикату. Номінальні гості продовжують тиснути. Простріл, Шабанов! Абсолютно один опинився у власному штрафному. Які пограли на дуже високому рівні. Тому за таким протистоянням в рамках Street Football Challenge Kyiv буде дуже цікаво постарти. Зараз Поруцький! Поруцький забиває! Повертаємося до гри. М'яч в руку Клімашевському влучає. Третій фол у пасиві SYNDICATE. Причому від свого партнера, а тим часом Калина! Незабаром розпочнеться остання хвилина чистого часу у другому таймі. Корогод! Корогод! Забиває Корогод! Знову програти вдруге поспіль на старті нового сезону. Зараз ще Калина має момент. Калина! 2-4! Ну і на цьому фактично можна ставити крапку. Ну і на цьому все. На цьому у нас завершується стартовий поєдинок нового туру на Street Football Challenge Kyiv у дивізіоні Urban A. DTEK здобуває вольову перемогу над SYNDICATE з рахунком 4-2. Це перша вікторія у новому сезоні.
Знаєте, здавалося, що DTEK не прокинувся з першої хвилини, а потім вже свого досягли.
Та трошки щось, да, у нас десь в захисті щось пішло не так, ну не знаю, такі помилки, ну це буває, нічого. Потім трошки збодрились і почали грати плюс-мінус десь свою гру. У нас сьогодні був класний збір, хлопців було трохи поменше, тому було видно, що вони вже десь в першому таймі підсіли, а в другому ми вже їх, ну, додавили і наприкінці другого тайму взяли результат.
Що по супернику скажете? Дали бій, могли, в принципі, і в нічю зіграти.
Ну, от дивіться, ми з ними граємо вже третій раз, два попередні рази ми програвали і програвали таке на тоненького, бо один раз у нас збору не було, ми без замін грали, другий раз щось не пішло з ними, там індивідуальні помилки були. Ну, це хороший, гарний суперник, але я точно знаю, кажу, третій раз граємо, що у них сьогодні був не найсильніший збір. Ось не було у них хлопця, ото, який лупить з лівої, там, так, що сітка рветься. Ну, це я точно пам'ятаю. Так що, ну, гарна команда така, середнячок, мабуть. Ну, ми мали у них виграти. Ну, бо я вважаю, що минулого тижня ми програли Стімулу. Це, ну, як на мене, найсильніша команда цієї ліги на зараз.
От ми казали про лігу, 15 команд, 16 навіть десь команд у вас в лізі. Десь ДТЕК, можливо, буде боротись за трійку, можливо, навіть за золоті медалі.
Ну, будемо, звісно, боротись, бо, ну, що ж це таке, після другого місця зайняти друге знизу, типа, ну, якби. То будемо боротись, бо я ж кажу, ну, я бачу, що у нас є потенціал, є збір нарешті. Я сподіваюся, що це не буде там перші 3 тижні, а потім, як завжди, у нас 5-6 чоловік. Тому я думаю, що ми протримаємось цю дистанцію. Дистанція, ну, довга, ну, але ми, в принципі, потенціал у нас є.
Дякую.